Вітаю вас, любі діти і шановні батьки! Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Стало сонце танцювати, діточок розвеселяти. Нумо разом, діти, ну, посміхнемося йому. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про спорт, основу здорового способу життя. Скажіть, чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Спорт – це джерело життя, сили і краси. Спорт – це відмінний настрій, сила волі, прагнення до перемоги, прагнення бути кращим. Спорт загартовує характер і покращує настрій. Бокс, хокей, бобслей, футбол, баскетбол і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Людей, які займаються спортом, називають спортсменами. Спортсмени тренуються, змагаються на швидкість, силу, точність, витривалість, гнучкість. Види спорту, малята, бувають командними, коли одна команда змагається з іншою, і індивідуальними, коли спортсмен суперничає з іншим спортсменом. Давайте, малята, пограємо. Я називатиму вид спорту, а ви згадаєте, хто в ньому змагається. Один проти одного чи команда проти команди. Готові? Починаємо. Футбол – це командний вид спорту? Так, молодці. А теніс? Теніс – це індивідуальний спорт. Баскетбол? Так, це командний спорт. А плавання? Правильно, індивідуальний. Гімнастика?
хокей, біг, фігурне катання, волейбол. Молодці! Ви отримуєте кубок переможця. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бувайте! Щасти!